Знімаю з горища агроволокно, замовляю п'ятнадцять мішків кори, відкладати більше не можна. Моя центральна клумба, а вигляд аж соромно. Ого, взялась так взялась, Люба, та не все так погано. Воно то не погано, а от рослинки вже почали страждати, бо надто тісно їм вже тут. Роблю аналіз, дещо переїздить за забор на вулицю, дещо дарується кумі, решта пересаджується на нові місця, бо клумбу я розширюю. Розміщаю нові кордони, встановлюю бордюр, щоб не паритись з бур'янами, а в мене це пирій, встилаю агроволокно. Потім прорізаю отвори та саджаю рослини. Добавила хвойних, щоб взимку клумба виглядала гарно. Повірте, цей процес зовсім не складний, бо дехто думає, що так саджати складно. Далі кора, о, обожнюю її розсипати. Відразу бачу, наскільки гарно починає виглядати клумба. Всі рослини підкреслені. Ну, дорого багато, що тут і говорити. Я завжди використовую середню фракцію. По краям клумби роблю декор з каміння. Все, мені гарно. Тепер буду спати спокійно. Всі використані матеріали і більше можна придбати в магазині «Екомода». Кора кратна п'ятнадцяти, двадцяти та тридцяти мішкам з безкоштовною доставкою на Укрпошту.